Гараж. Тут вхід в котельню. Котельне приміщення для дров, для котла. Тут планувалося зашити вхід з середини з. Зараз покажу. Це вхід в гараж з будинку. Тут вхід двері, планувався придбанничок такий тут. Тут з лівої сторони планувались сходи на другий поверх. Видно на відео. Вхід в підвальне приміщення, це що я казав. Тут воно заляте якраз по стіні. Повністю ось таке знизу підвальне приміщення. Відкривати не буду. Це туалетний санвузол. Це ванна кімната. І точно аналогічно планувалась така ж на другому поверсі. Кухня. Студія. Зал. Колона, яка тримає швелер. Ну і на другому поверсі перегороджено на 4 кімнати. 4 рівних кімнати. Тобто коридорчик цей можна собі зробити меншеньким, можна зробити більшеньким. Ці дві кімнатки менші, ці дві кімнатки більші. Планувались колись. Вікно можна також зменшити. Робилось так, щоб освітлення було гарне.